Білим на чорному, чорним на білому. У Палаці Потоцьких відбувся перформанс «Через хрест до Воскресіння». Це стації Хресної дороги, які відтворив у мініатюрі відомий український графік Осип Роман Сорохтей. Ці сакральні сюжети автора прочитуються як своєрідна молитва-роздум.
Малюнки, які зробив свого часу Осип Сорохтей, вони дуже промовисті. Вони оповідають не тільки сцени сакральних сюжетів, але також дуже сильно взивають до серця, до душі кожної людини. Кожен, хто дивиться на ці прекрасні твори, може знайти себе в тому чи іншому мистецькому ракурсі. Крім того, важливо також є підкреслити, що хресна дорога Віа Долороса – це особлива дорога кожної людини.
Художник Сорохтей тему Хресної дороги розкриває у двох концептуальних площинах – чорний по білому та білим по чорному. В першому варіанті використовує чорний папір та білу пастель. За стилем хресна дорога надзвичайно близька до експресіонізму. Художник-реставратор Валерій Твердохліб каже, творчий підхід до рисунків особливий, адже митець робив їх з душею, максимально наближено до обряду вшанування страстей Господніх.
Ця хресна дорога, яка зараз представлена в Палаці Потоцьких, це фактично рисунки, графіка. Так? Ну, це ми бачимо зображення, вони в маленькій формі, але ми просто тут вони відображені на банерах. Це, можна сказати, це найважливіша, така найцінніша і це те найпотужніше, що створив Сорохтей. Тобто це вершина його творчості. Тобто так відзначають мистецтвознавці, дослідники, оскільки є багато досліджень наукових, мистецтвознавчих по творчості Осипа Сорохтея. І відзначають, що це саме його така, ну, як лебедина пісня, можна сказати, що це найзнаковіше. І це найпотужніше мистецтво, яке, ну, це європейське мистецтво.
Осип Роман Сорохтей – український художник-експресіоніст, добре знаний серед мистецької еліти та мистецтвознавців. За життя не мав жодної персональної виставки, творив здебільшого для себе. Більшість його творів у приватних колекціях. У тодішньому Станіславові вчився та прожив половину свого життя. Помер під час фашистської окупації 1941 року від інфаркту. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.